Ще зовсім недавно цей майданчик був у занедбаному стані. Та завдяки наполегливій праці директора комунальної установи «Спорт для всіх» та волонтерів, які не байдужі до долі міста, вона набула доглянутого вигляду та краси. На облагородження спортивного майданчика витратили майже 40 тисяч гривень та 2 місяці часу. За цей період виконали чимало робіт.
Мы сделали новые лавочки, поменяли баскетбольные щиты, поменяли полностью ограждение. Площадка была покрашена. Силами благоустрия установлены два светильных фонаря. Сделана разметка, сварена новая калитка.
Окрім волонтерів, під час ремонту тут працювали і комунальники та представники влади.
Хотелось бы сказать огромное спасибо теплосети Волканову за предоставленный трактор, который принимал здесь участие в работе, и благоустрию Сарачану, который устанавливал фонари. А также огромное спасибо хочу сказать Алтухову Альберту Анатольевичу, который этим всем руководил.
Цей баскетбольний майданчик ввели в експлуатацію 2 тижні тому. Та вже знайшлись вандали, які встигли помалювати лавки, накидати сміття та навіть вирвати сітку на хвіртці. Олексій Сирбул звернувся до мешканців мікрорайону.
Посмотрите, пожалуйста, что за 2 недели превратилось с вашей площадкой. Если таким образом будет все продолжаться, то буквально через месяц ваша площадка превратится снова в такую, как она была. Пожалуйста, смотрите за своими детьми и принимайте хоть маленькое участие, ну, в поддержании здесь чистоты и порядка.
Крім того, він звернувся і до місцевих підприємців, а особливо до тих, чиї магазини знаходяться поруч з майданчиком.
Приведите в порядок территорию, которая находится между площадкой и магазином, потому что силами волонтеров там был наведен порядок, сейчас я смотрю, обратно там полный беспорядок.
Місцеві мешканці задоволені роботою та кажуть, що зараз підростаючому поколінню є де провести вільний час. Майданчик оновили, і тепер тут частіше чутно веселий сміх дітей.
А сейчас и скамеечки есть, и дети играют, и взрослые смотрим играют.
Да. Сетки были оборваны, сейчас сетки целые, не оборваны.
Да. Даже те ребята, которые не играли раньше, сейчас вышли, играют в баскетбол.
Да, привлекательная стала площадка.
Да, большое спасибо.
А це один майданчик, на якому вже почали ремонтні роботи. Хоч його стан кращий, ніж був до ремонту у попереднього, його все ж таки необхідно пофарбувати та встановити баскетбольні конструкції, щити, лавки та дорожню розмітку. Нагадаємо, на ремонт усіх шести спортмайданчиків з міського бюджету виділили 99 тисяч гривень.
Вот мы постараемся в эту сумму денег вместиться. И плюс еще на Победе 8 мы хотим поставить лавочки, на Победе 28 поставить лавочки и на Солнечной 11 сделать косметический ремонт, ну, покраску баскетбольных щитов. Потом посмотрим, если будут выделяться средства, заменим здесь покрытие, так как оно, как вы видите, требует улучшений. Ну, это в ближайшем будущем, вернее, в дальнейшем будущем.
Ось так у Білгороді-Дністровському переймаються за дозвілля та фізичне виховання дітей. Адже саме з цих майданчиків починають свої перші кроки до великого спорту майбутні чемпіони. Про те, як будуть проходити ремонтні роботи, ми розкажемо у наших подальших сюжетах. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.